Будемо говорити про ситуацію на фронті, зокрема детальніше, що відбувається саме на Покровському напрямку. Про це знає наш гість. До нас долучається Азимут, позивний, це головний сержант роти 47-ї бригади. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дякуємо, що сьогодні з нами, коли ми говоримо про Покровський напрямок, про ситуацію там, яка вона є зараз і як минула ця ніч.
Зараз ситуація складна в смузі нашої оборони, і ми розуміємо, що ворог має певні задачі дойти до Покровська, і він старається їх втілити малими групами піхотними. Ми зауважили, що останнім часом ворог не запускає техніки. Він розуміє, що техніка для нього тут невигідна, і вона, скоріш за все, буде спалена. А от малими групами, в кількості там по два, по три піхотинця, по чотири піхотинця, вони стараються просуватися поближче до наших позицій. І вже потім, після накопичення, стараються штурмувати. Це відбувається постійно. Якогось затища суцільного немає. Воно відбувається постійно. І наші хлопці, які тримають дані позиції, в них немає можливості там якогось мінімального перепочинку, тому що в будь-яку хвилину може початися цей так званий штурм. І Російська Федерація працює під прикриттям мінометних засобів. Мінометні засоби працюють постійно, і їхні дрони зі скидами працюють постійно. Да. На щастя, вони поки вже довгий час не використовують техніку. Ну, буквально там минулого тижня заїжджала БМП, наші хлопці FPV їх знищили, і більше ми їх не бачили. Але от АГС, міномет і скиди – це постійна робота Російської Федерації на нашому напрямку.
Скажіть, ось така тактика, коли ворог рухається по кілька людей, вона довго вже спостерігається і наскільки вона справді є помічною, тому що ворог її притримується?
Я вам скажу, що оця сама тактика, вона оправдує себе, тому що коли військові сили Російської Федерації направляються до наших позицій, там по одному, по два чоловіка, їх не так легко замітити. Коли вони вже знаходять якийсь бліндаж, де вони починають закріплятися і чекають наступну підмогу, то вони там можуть накопичитись там до кількості 5, 7, 10 осіб. І після того вже робити такий більш масований штурм. Цю тактику ми спостерігаємо вже декілька місяців поспіль. Найбільше вони почали її застосовувати, починаючи з населеного пункту Прогрес і далі там вздовж колії з сходу на захід рухатися саме такою тактикою. Я вам скажу, що на сьогоднішній момент вони, звичайно, отримують перевагу в повітрі, тому що помимо цих штурмів дуже сильно працюють каби. І річ в тому, що якщо раніше каби працювали тільки там по позиціях оборони, то на сьогоднішній момент вони долітають вже до Гродівки, до Мирнограда, до Селидово, до Новогродівки, і каби знищують саме цивільну інфраструктуру.
Ми розуміємо, що вони роблять психологічний тиск на людей, на військовослужбовців, які знаходяться там в тих населених пунктах, але для Російської Федерації немає значення, чи в населеному пункті знаходяться військовослужбовці, чи в населеному пункті знаходяться саме цивільні люди. Хоча тут цивільних людей досить багато.
Ви згадували про повітря, про каби, а яка зараз ситуація з використанням противником різних безпілотних систем?
Наразі безпілотних систем в них достатній кількості. Хоча наша бригада і суміжні бригади, ми знаємо, що працюють дрони-перехоплювачі для того, щоб знищувати саме повітряні безпілотники. У нас на нашому напрямку постійно працюють і ЗАЛа, постійно працюють і суперками, і орлани. І ми розуміємо, да, що зала наводить саме ланцети, тому що тільки вилітає зала, вже зразу зрозуміло, що через деякий час буде працювати і ланцет. Коли вилітає орлан, ми розуміємо, що через деякий час може бути там обстріл кабами і так далі. Їм головне досягти якісь позиції і зробити і навести саме авіацію на дані цілі. І в день ми можемо бачити виліти там по 7, по 8 штук. Ми розуміємо, що наші хлопці їх збивають. Через деякий час знов з'являється та сама кількість. Тобто на даному напрямку в них величезний запас безпілотних систем. Саме от суперкамів, зал, ланцетів і орланів.
Якщо говорити про кількість ворога, чи ви бачите, що він поповнює свій особовий склад і, зокрема, чи вистачає місця для того, щоб сховатися ворогу, які будівлі він використовує?
Ну, наразі найбільше просування ворога – це посадки. І посадки, якраз які йдуть саме вздовж колії. Вздовж колії ви можете на діпстейті побачити, це колія, яка йде зі сторони Очеретиного, і вона рухається так в сторону Новогродівки. Саме це місце, де найбільше скупчення ворога може бути, тому що там в певному моменті найширші посадки, і вони саме там можуть і накопичуватися. Звичайно, ці населені пункти, які вони пройшли раніше, вони там можуть накопичуватися і в будинках, там, і в погрібах, і так далі. Але в них немає такої ситуації, щоб вони прям накопичилися і довго сиділи. Їх женуть, вони мають виконати це завдання, вони стараються максимально швидко дійти. Вони йдуть по своїх трупах, вони йдуть по своїх військовослужбовцях, піднімають їхню зброю, забирають їхні БК, тому що вони йдуть не сильно в повній амуніції, не сильно забезпечені, тому всіх, кого вони проходять до лінії зіткнення, вони всіх забирають певні там засоби для ведення бойових дій. Це можуть бути гранати, це можуть бути якісь магазини, бо вони йдуть там з двома, з трьома магазинами. Це може бути шолом, це може бути там автомат якийсь інший, може бути вода і так далі. Тобто вони не є суперзабезпечені, але їх просто є дуже велика кількість. Ми не зауважуємо саме поповнення, яке з'являється, тільки по тій єдиній причині, що в нас не було паузи в штурмах. Їхні штурми продовжувалися весь час. І саме через це ми не розуміємо, чи це якесь нове поповнення, чи це, можливо, стара бригада стешується, там, чи старий якийсь полк. Ми поки що цього не можемо зрозуміти.
Ви згадували про Новогродівку на Донеччині, на Покровському напрямку. Це зараз основний, умовно кажучи, населений пункт, куди намагаються просуватися росіяни.
Можливо, це не основний, але це один з найбільших на їх лінії просування. В Новогродівку вже залітають FPV-дрони, вони літають прямо по вулицях і вони вишукують цілі. В Новогродівку дуже часто прилітає і ствольна артилерія, і касети туди прилітають. Тому ми розуміємо, що якщо так і далі буде продовжуватися, то Новогродівка – це буде дуже важка бойова місцевість як для нас, так і для них. Так, це один з найбільших пунктів зараз по дорозі до Селидового, до Покровська.
Яка техніка вам допомагає відбивати атаки ворога? Ви в інтерв'ю у червні виданню НВ говорили, що ваш підрозділ якраз має БМП Бредлі, і наскільки саме ось це допомагає також відбивати ворога?
В нас, звичайно, так, в нас є Бредлі. У нас є Бредлі, яке найчастіше в сьогоднішніх реаліях використовується для підвозу і вивозу особового складу, там забрати людей з позиції, якщо це якась евакуація, якщо треба заїхати, помимо того, прочистити посадку, от ви зараз показуєте відео, саме так і працюють наші хлопці, вони можуть заїхати, попрацювати по тих посадках, по тих скупченнях ворогу, яку ми засікли, плюс там довести якийсь БК на позиції і забрати там поранених хлопців або завести нову ротацію. По-друге, в нас дуже гарно працюють паладіни. Вони працюють і касетними боєприпасами, і уламковими боєприпасами, вони працюють дуже чітко. На щастя, в нас достатньо снарядів, хоча завжди хочеться більше. В нас працюють так само і міномети, і 82, і 120, і в нас дуже гарно працюють автоматичні гранатомети типу МК-19. Тобто це Зброя, яка прекрасно працює по ворожій піхоті, вона дуже чітко наводиться, вона має прекрасний розліт уламків, і саме отакі вогневі засоби нам допомагають зупиняти ворога на цьому напрямку. Інколи ми використовуємо і СПГ, тобто засоби вогневої підтримки у нас є. З техніки це от Бредлі і там, можливо, ж там ще Д-30 деколи використовуємо.
Азимуту, дякуємо дуже за те, що сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру.